До початку повномасштабної війни, навіть січень дві тисячі двадцять першого року, тоді після, скажімо так, Трамп ще залишався президентом, там у Байдена була двадцятого січня інаугурація, і, скажімо так, після, скажімо, політики Трампа щодо відходження від Європи, в Європі почали з'являтися ідеї, що давайте ми більше з Китаєм, ніж США будемо дружити.
Угу.
І навіть з'явилася стаття під заголовком, що а по товарообігу взагалі-то торгівля товарами Європи, Європейського Союзу і Китаю більше, ніж Європейського Союзу з США. І десь місяць мусолили цю тему, що ось все ж таки Китай нам важливіше. Потім з'явилася ще одна стаття, якщо не помиляюсь, Financial Times.
Угу.
Вони написали, що ви знаєте, що якщо ми дивимося на торгівлю Росії, вибачаюсь, Китаю і Європейського Союзу, то це пряма з двома, скажімо так, полосами. Одна полоса товари з Китаю до ЄС, інша з ЄС до Китаю. А, а, ну, у Китаю позитивний, тут я одразу цифру не назову, але у Китаю майже з усіма країнами позитивний баланс.
А який там баланс приблизно? Угу.
До речі, цікавий момент, що найбільший постачальник товарів до Китаю з усього світу, там де є США, Німеччина, Японія, є острів Тайвань. Тобто е, острів, який Китай вважає своїм. Е, Японія дуже гарно написала, до речі, в стратегії своєї зовнішньої безпеки, що ми не зацікавлені у зміні статусу острова Тайвань. Тобто його ніхто не визнає незалежною державою, але й не хочемо, щоб змінився чинний статус, тому що він нас влаштовує.
Угу.
Так ось, Тайвань найбільший постачальник саме товарів до Китаю. А ось повертаючись до цієї дороги, те, що писав Financial Times, то відносини ЄС і США – це дорога, де багато цих різних поліс, і там, де і товари, і послуги, і відношення щодо інвестицій, і екологія, і інші питання, які більше об'єднують ЄС та США, ніж ЄС та Китай. І коли кажуть, що ось Китай стає більш важливішим за США, треба згадувати усі ці питання, по яким у ЄС і США, ну, більше, скажімо так, спільних позицій. Але потім якось це питання трошки втихло, тому що була статистика по а, послугам, а там якраз е, США більше постачали, ніж Китай.
Угу. Угу.
Потім прийшов Байден і почав потрошку відновлювати відносини США і ЄС, бо при Трампі вони трошки були зруйновані. А потім почалася повномасштабна війна в Україні, і як тоді, до речі, заявляв Китай, що нам, Китай казав, нам не треба допустити поділ світу на два блоки. Але ж фактично своїми діями, як на мене, Китай підштовхує світ до того, що він ділиться на ці два блоки. І попри те, що багато хто критикує поділ світу на глобальний південь та умовний захід, не люблять, до речі, багато людей, колективний захід каже, що це російське вислів.
Угу.
Але все одно ми всі розуміємо, що є країни, які орієнтуються на США, є країни, які, відповідно, антизахідні, тобто їх відносять до глобального півдня, але, як на мене, це також умовно, тому що є така країна Індія, яка обігнала Китай вже по населенню, бо якось ми всі звикли, що Китай найбільша країна в світі по населенню, вже Індія.
І, як кажуть фахівці по Індії, що в Індії безумовно не люблять США, але Китай не люблять ще більше. І це також треба враховувати, коли там...
Угу, угу.
Тому трошки форм, до формули, верніше, саміту миру, я для себе будую таку модель, що або Китай там буде, або його не буде, і тоді Індія зможе виступити в якості фронтмена глобального півдня. Буде це чи ні, це ми подивимося, але ось щодо Китаю і щодо того, що зараз йому треба насамперед, і, власне, візит цей Сі до Європи, як на мене, орієнтований, щоб зрозуміти, наскільки Європа, ЄС може підтримати США у ідеї, що треба Індію просувати у якості головного, головної країни цього глобального півдня. Бо це ж, за словами, будуть іти інвестиції у різні майданчики в Індії, побудові їх. Тому що Китай по великому рахунку став тим Китаєм, яким він є зараз, тому що в дві тисячі першому році йому дозволили бути частиною глобальної торгівлі. Якщо ми подивимось зараз дані дві тисячі першого, знову ж таки, року, де був Китай у світовій торгівлі товарами, він був шостою країною у світі по експорту, а зараз перша. І в нього було триста мільярдів доларів експорту, а зараз три цілих чотири десятих трильйони дві тисячі двадцять третій.
Угу. Трильйона, да.
І ми розуміємо, що значною мірою це сталося тому, що була вільна торгівля з ним. Провідні країни почали створювати майданчики з виробництва товарів в Китаї, перетворили його на головну фабрику світу.
Угу.
І зараз починаються розмови, що а давай,
А тепер вони не знають, що з цим всім робити, виходить, так?
а давайте в Індію це все перенесемо. Ну, why not? Ну, і там півтора, грубо кажучи, там півтора мільярди, тобто казати, що Індія там не дотягне.
А можна, вибачте, уточнюсь, а наскільки легко це зробити?
Так.
І наскільки швидко?
Ну, це, безумовно, вимагатиме років, можливо, навіть десяти років, тобто це не швидко. Але якщо запустити процес. Тобто Китай хоче зрозуміти, чи хоче Європа приєднатися до США у запуску цього процесу.
Угу.
Бо індійські еліти, вони, в принципі, також входять до США. Якщо ви подивитесь топ-менеджмент Microsoft, Alphabet, він же Google, там індуси очолюють ці компанії. І тому Індія, вона, можливо, не так гучна, як Китай, але також заходить зараз в глобальну
У нас прем'єр-міністр не у нас, а в Великобританії.
Великобританія.
<laughs> Такого, да.
І, а те, що прем'єр-міністр Великобританії, депутат правлячої партії в Індії, Нарендра Моді її, так сказати, біля себе тримає, тому там зв'язки насправді є, окрім історичних, ще й сучасні.
Ага. Ну, а таке поточнююче запитання, то що нам від цього візиту Сі до Європи?
А, та, да.
А я ж, слухай, я ж курняк, ну розумієш, мені цікаво українське.
Ну, шкурняк.
Да, ну як я типу по-іншому скажу?
Ні, б, б, а, а тут будемо дивитися, що Китай же, якщо він не хоче, як він сам казав, поділу світу на блоки, то відповідно йому зворотнє питання, як ви будете відноситись до взагалі-то політики Росії. Бо я згадую чотирнадцятий рік, коли починається війна тоді просто, і до нас в Національний інститут стратегічних досліджень приїжджає делегація з Китаю.
Угу.
Там був колишній посол Китаю в Великій Британії і колишній посол Китаю в Німеччині. І вони, як то кажуть, Пробували тоді зрозуміти, яка буде динаміка подій, і вони сказали таку фразу, що ми бачимо, що Росія не хоче нашого зростання, ми бачимо, що Росія хоче з нами бути на рівних, і нас це не влаштовує.
Угу.
Тому що все ж таки наш рівень вище за рівень російський, тому казати, що ми рівноправні, ми не готові. Так, у нас свої стосунки з Росією, ми не будемо від них відмовлятися, але ми це тримаємо в голові. І зараз, ну, у Китаю чергове, скажімо так, внутрішнє питання, чи готовий він до кінця підтримувати Росію, чи десь, можливо, цей варіант, коли він від... обмежує допомогу Росії, в обмін на це не будуть надходити до Індії всі ці інвестиції, і там через двадцять років ми не прокинемося у світі, в якому Індія грає ту роль, яку зараз грає Китай.
Угу. Тобто швидше зараз Сі торгувався з Європою за обмеження розвитку Індії, аніж про питання Росії.
Я думаю, що,
Росія це вже таке як похідне буде, да?
я думаю, що це похідне, це те, чим він може жертвувати, тому що...
Ага. Це, до речі, дуже цікава версія. Ми тут вже кілька разів торкалися питання Індії, бо я весь час теж собі моделював, як зараз може Індія вплинути на це все. Бо за моїми спостереженнями, за даними, які от буквально останнього місяця, то е, нарощує Індія торгові відносини з Росією. Це також, до речі, небезпечно. А чи не підмінить вона тут просто Китай зараз?
А тут є нюанс. Коли Індія нарощує відносини з Росією, Індія вирішила, що так, оскільки Росія ж заявляла, що ми не будемо торгувати, як вони кажуть, в валютах недружніх країн, Індія сказала, окей, індійські рупії.
Угу.
Чому б ні?
Угу.
А зараз, коли у Росії накопичилось багато індійських рупій, а там цікавий момент, що вони накопичуються на російських рахунках в індійських банках. Там не так просто вивести великі кошти з Індії до Росії.
Так, так.
І Росія каже, давайте якось обміняємо ваші рупії на інші валюти. Індія каже, ні. Тоді Росія каже, що нам з ними робити? Індія каже, інвестуйте в нашу економіку, купуйте наші товари. І Росія каже, нам це не потрібно, давайте в інших валютах торгувати.
Ну так.
Індія каже, окей, які ваші пропозиції? Ну, безумовно, юань. Перша пропозиція була, Індія її відкинула, ну, Китай конкурент.
Ну, звичайно, да, да, да.
Тоді була ідея Дірхам, Об'єднані Арабські Емірати.
Угу.
Але ж тут Об'єднані Арабські Емірати також почали думати, що так, якщо ми даємо цей дозвіл, то Росія буде постачати свою нафту в Індію, замість того, щоб ми поставляли цю нафту в Індію. Тобто це ми собі конкурента створимо. І попри те, що там є свої стосунки у Еміратів з Росією, і в Судані вони дуже гарно проявляються, думаю, що тут вони якраз не пішли на зустріч.
Угу. Угу.